Доброго вечора, мої дорогенькі. У мене знов розпаковочка. Сьогодні в мене замовлення достатньо велике. Зараз покажу вам, що я замовляла і що мені прийшло, які цікаві знижки. Ну, оце в мене за велике замовлення по льготній ціні, так можна сказати, подарунки. Знов мені прийшли пробнички нового Інкадесансу і ось такий Full Speed новий наш. А також я замовляла чоловічий ось такий маск-аромат, тому що в наступному каталозі він, якщо не помиляюсь, 349, а зараз 279. Тобто ціна буде вища. Я взяла про запас аж дві штучки. У мене багато таких масків, бачите, в мене їх ціла куча, вони в мене користуються попитом, недорого, дуже приємні аромати. Також я замовляла туші. Оця, що посередині драма, вона останній раз в каталозі, далі її вже не буде. Вона дуже, ну, непогана і такі об'ємні вії робить. Також і ці туші я замовила водостійку і звичайну, тому що в мене її хвалять, дівчаткам подобається. Замовляла люксову помаду, ось таку Nude Sleep. Рожева перлина, якщо не помиляюсь, називається. В мене така вона теж також популярна, я сама такою користуюсь, під коричневий олівець, дуже гарно виглядає. А отут, дівчатка, оцю помадку переплутала, жіночка в мене замовила, а я переплутала. Вийшла в мене така рожева. Це називається такий британський рожевий, а мені треба було більш темнішу. Так що, якщо комусь треба, буде з великою знижкою, запитуйте, рожева дуже гарна. Тонік був в розпродажу, зараз класний, ін'юшний. Оце корал взяла таку ж помадку, вона мені подобається самій, і в мене замовляють її вже декілька разів. Дівчатка замовляють, колір дуже подобається. Також замовляла аромати 100 мл Today і Attraction звичайний, тому, жіночий, тому що в мене вони користуються попитом також, а також вони зараз майже на 100 гривнів дешевші, чим були і чим будуть далі в наступних каталогах. Так що брала сотки, Attraction і Today звичайний, ось поприходили. Так, значить, брала зараз капучино помадка, також вже розказувала неоднократно, що вона в мене користується попитом. Олівці Misty Mauve, рожевий ліловий, такий теж дуже в нас популярний, майже під всі помадки підходить, набрала трошки, тому що в мене розкупили їх. І якщо ви берете щось з останніх сторінок декоративну косметику, ви можете взяти ось такий аромат Beauty Bonus за 350 гривнів. Це наша новинка, новий Today, дуже зараз популярний і дуже по приємній ціні 50 мл. Так що отаке замовлення я отримала. А, ще брала пінку і гель новинки в наборі за 300 гривень. Вже на пошті, там, де отримувала замовлення, там же, як говориться, не відходя від каси, вже і продала. Так що отак от, розпродаюсь по ходу.
Так що запитуйте, кому що треба, може, комусь сподобалася ця рожева помадка, буде з приємною ціною. Запитуйте, дівчатка, товару дуже багато. Всім пока, спокійної ночі.